Тобі байдуже, що люди скажуть: мамо, ви з батьком вже не в тому віці, щоб розлучатися, каже мені старша дочка з докором. Я з вашим батьком не розлучаюся, просто для себе пожити хочу, пояснюю я дочкам, які ніяк не можуть вгомонитися, бо вони кажуть, що від мене такого не чекала і не сподівалася. І як ти собі це уявляєш? Ти житимеш сама у квартирі, а батько в селі сам? Питають. А що змінилось? Хіба не так ми жили останні сімнадцять років, нагадала я їм. Я і справді не розумію, що змінилось і чому мої діти підняли такий шум. Останніх сімнадцять років мене вдома не було, я була в Іспанії на заробітках, то з чоловіком ми давно стали чужими. Тепер я повернулась додому і квартиру в місті для себе придбала, але я хочу жити в ній сама, вважаю, що маю на таке право. Офіційно розлучатися я не хочу, забагато мороки, треба буде через суд все майно ділити. А навіщо мені ці зайві клопоти? Я ж заміж ще раз не збираюся. Та й чоловік вже за сімнадцять років якось призвичаївся, напевно. То чого діти з мухи слона роблять? За кордон я подалася, щоб виправити своє фінансове становище, бо ми жили тоді дуже бідно і убого. Коли я вперше заговорила про те, що хочу їхати на заробітки, Михайло мій відверто з мене сміявся, бо вважав, що я ні на що не здатна і пропаду у світах. «Куди ж ти поїдеш?» – питав він мене. «Ти ж далі райцентру ніколи не була». Це частково правда, бо в свої сорок шість тоді років я і справді ніде не була і нічого не бачила, крім села і своєї роботи і городу. А ще чоловік, якому нічого не треба було, і дві доньки, про майбутнє яких я якраз і думала. Тому я все розпитала у знаючих людей, особливо у сусідки Олени, яка першою поїхала на заробітки в Іспанію. Вона розповідала, що важко, на початках нестерпно, але ж воно того варте, бо гроші он які за це великі платять. Та я про тисячу євро у місяць в селі навіть мріяти не могла. Чоловіка свого я слухати не стала. Він собі говорив одне, а я знайшла інше. Доньки наші виросли, вже студентками були. Я за них почала хвилюватися неабияк. Родичі тоді в мене завбачливо попереджали, що якщо я поїду, то чоловіка втрачу. На що я спокійно відповідала, що все буде так, як треба. А чоловік, якщо захоче піти, то й не треба, щоб дружина за кордоном була. Так що якось я про це й не хвилювалася. Не таке вже й велике щастя я втрачу. Гроші мені компенсували всі мої тривожні думки. Я стала заробляти так, що мені навіть не снилося. Додому я не їхала перших п'ять років, бо не мала відповідних документів. Все зароблене чоловікові і дітям висилала, бо ми домовилися, що збудуємо собі будинок. І за десять років я справилась з завданням, збудувала великий будинок з двома входами, через якраз дві доньки мої з чоловіками поселилися в двох частинах. За ті наче непогані трапились, і доньок моїх люблять, і чоловікові моєму допомагали, коли ще йшло будівництво. Так що у доньок моїх все добре, це точно.
Останні років сім я гроші не висилала, а тишком відкладала, бо хотіла собі квартиру у місті купити, коли повернусь додому, і щоб я жила окремо. Вважала це правильним рішенням. Чоловік давно мені став чужий, та й доньки зі мною зв'язок втратили, вони тепер про власні сім'ї дбають, про дітей, про чоловіків своїх. А до мами їм байдуже, особливо після того, як я перестала їм гроші висилати. Сенсу повертатися до них в село я просто не бачила. Вирішила, що я своє зробила, а далі нехай живуть собі, як самі хочуть, а у мене своє життя. Про свій намір купити квартиру ніхто нікому нічого не казала, тому ніхто нічого не знав. А проблеми якраз почались після того, як я придбала житло. Обидві доньки вже встигли пересваритися на одному подвір'ї за стільки років і стали сперечатися, кому я маю віддати квартиру. Дівчата, я собі житло купила, кажу їм, тому на цю квартиру навіть не розраховуйте ні одна, ні друга. Гарно це ти придумала, мамо. А тата ти на кого лишаєш, питають вони мене. Як на кого? А ви на що, відповідаю. От і будете дві по черзі за батьком дивитися, якщо що. Доньки за це на мене дуже образились, егоїсткою навіть назвали. Але я все одно вважаю, що я зробила все правильно. Я їх житлом забезпечила? Забезпечила. А решту це вже не мої проблеми. Чи я не права? Яка ваша думка?